Сьогодні вихідний день, і ми вирішили відвідати нове місце Болгарії. Де були та скільки витратили за день, дивіться в цьому відео. Щотижня ми Єві купуємо нову іграшку, тому одразу направилися в торгівельний центр. І як виявилося, більшість магазинів зачинені, тому що сьогодні Великдень. Але Єві пощастило, її магазин працює. Тут, як завжди, дуже складний вибір, але справилися швидко. Єва вмовила тата купити три іграшки. Перші витрати за день шість тисяч п'ятсот гривень. Далі в планах знайти відчинений ресторан, пообідати та їхати в нове для нас місце. Відвідали ресторан Happy, щось схоже на українську мережу «Мафія». Замовили два великих салати, два літри лимонаду, суп дитячий, картопелька та заплатили тисячу п'ятсот гривень. Далі точка призначення Rila Fun Park, який знаходиться за три години їзди від нас. Ціна за всіх дві тисячі чотириста гривень за два спуски. Отримуємо круті емоції та завершимо поїздку дитячими розвагами. Я живу життя мрії, і це завдяки колись правильному прийнятому рішенню опанувати англійську мову. Зараз це справа, яка приносить мені задоволення та користь людям. Мої курси пройшло вже більше двадцяти тисяч студентів. Якщо ти хочеш також опанувати англійську мову і жити в задоволенні, посилання у шапці профілю. Приєднуйся!